Привіт! Народний кухар продовжує шукати народні рецепти. Сьогодні ми вам пропонуємо пряники. Як пряні ласощі можуть змінити життя, створити настрій і навіть здійснити дитячу мрію, розповість Наталія Гончаренко.
Для початку візьмемо сто грам масла і сто грам сахарної пудри. Додамо сюди одне яйце і почнемо вимішувати. Яйця треба спочатку помити.
Наталочко, будь ласка, розкажіть про ту цікаву щасливу історію, з якої почалися ваші пряники.
Мене надихнула моя донечка Саша. Їй зараз п'ять років. Ми побачили таку красу в магазині і дуже захотілося, але я трошки сумнівалась в тому, що чи зможу таке зробити, чи ні, і ми почали пробувати.
Відразу вийшли ці пряники?
Ні, навіть не з першого, не з другого і, мабуть, навіть не з третього разу це у нас вийшло. Це ми все перемішали. Додамо ванільний цукор і дві столові ложки меду. І зіб'ємо це все міксером. Тепер нужна цедра апельсинки і лимонки, десь по, по, по чайній ложечці того і того.
Сама назва пряники – це, мабуть, від того, що прянощі?
Да, мы положим имбирь молотый и мускатный орех. А можно положить имбирь корень свежий, но він более такий резкий, в нього запах і привкус. Так як чаще всього я готовлю це для своєї донечки, то вона не дуже полюбляє таке, щоб воно було дуже ароматне, скажімо так. Ну, так як це імбірне, в будь-якому випадку треба трошки туди додати. Добавим в муку пол чайной ложечки соди, всі сухі продукти смешаем все вместе. Муки требуется на пряники двісті п'ятдесят триста грамм, но мы все, всю муку не будем мешать с прянощами, трошки отдельно замісим пряну муку і остальне оставим, будем помаленьку домішувати уже в процесі. Трошки добавили і все це перемішуємо. Спочатку ложечкою, а потім уже вимішаємо вручну.
Все, цедра готова.
Тепер всипаю сюди от мені її в мисочку. Поки воно мокреньке, ми його все вместе перемішаємо.
Ой, яка краса!
А, уже пахне вкусно. Можна добавлять по бажанню э, шоколадні дропси, допустим, даже карамельку, смотря що, що хочеться.
Ви експериментуєте часто?
Можна какао добавить. Да, практически каждый раз щось пробуємо новеньке. Все, я думаю, можна вже його буде зараз висипати і домішати хорошо на доске, да, да, руками.
Сверху муки може понадобиться і трошки більше, і трошки менше. Кожен раз виходить якось по-разному. Но в середньому двісті п'ятдесят-триста грам. Тесто получается таке м'ягеньке, дуже забивати його мукою теж не нужно, щоб воно таке було живеньке. Наше тесто готово. Тепер нам нужно його завернути в харчову плівку і положити в холодильник мінімум на дві години. Наше тесто готове. Будем раскатывать. Тесто нужно брать холодное обязательно. Мы отрежем сейчас кусочек, який нам нужен, а остальные спрячем в холодильник, чтобы оно не нагревалось. Вот так вот мы возьмем половиночку, присыпем мукой, щоб
В народі казали, що у гарної господині і ворота в тісті. Ми з тобою гарні господині, в нас і оператор у борошні.
ми дуже стараємося.
І Андрій наш старається.
Дуже тонко катати не нужно, щоб вони получились такі пухкенькі.
Скільки сантиметрів товщина має бути?
Пол сантиметрика, можна даже трошечки менше. У мене є отакі палочки, щоб тесто получилось ровненько і одної толщины, можна качати по палочкам. Якщо не ложить в тесто лимонну цедру, воно получится більш таке коричневе. Трошечки освітляє лимончик, то у нас будуть такі вони світленькі, біленькі. А якщо не положить, будуть більш такі темніші. Так, все, наше тесто готове. Так, ну все, приблизно ми розкачали і зробимо пряничних чоловічиків. Бачите, воно таке тесто холодне і дуже послушне, його можна легко переложити. І відправляємо в духовку на десять-дванадцять минут. Наші прянички вже готові, можна доставати. Ось так от.
М-м-м. Яка краса неймовірна.
Їм треба трошечки постояти, щоб остить, і тоді вже можна буде на них щось нарисувати. Для приготування глазурі відділяємо білочок. Нужно аккуратно, щоб эта штучка не попала в білок і щоб желток не попав. І потрошку будемо добавлять сахарну пудру. Обязательно нужно її просіяти через маленьке ситечко, щоб не попалось в комочков. Мы сделаем белую глазурь, но по бажанню можно зробити разных цветов. Добавлять пищевый краситель або натуральный краситель з бурячка. Хорошенько ложечкой вимішуємо, щоб було без комочков. По густоте глазурь должна быть приблизно як густа сметана.
Вона зараз така, бачиш, прозрачна біла. Треба ще додати пудри, і вона тоді буде насичений білий. Щоб залити пряничок, треба рідкіша глазурь. А щоб зробити кантик або рисунок, можна трошки погуще. І це все робиться на глаз. Потягнула, ось воно таке ще рідкувате, буде дуже пливти. Значить, треба додати ще. Угу. Бачиш, вона така стала біліша.
Все, можна фантазувати.
Да, можемо почати щось рисувати. Ми нальємо її в такий от кондитерський мішок. Якщо немає мішочка, можна взяти обичний пакетик, отак от з уголочком. Наливаємо глазурьку. Зав'яжемо отут от узелочком. Це у нас редка глазурь. Мы сделаем дырочку тут чуть-чуть побольше, держи. И сейчас ножничком обрежем кончик. Погуще глазурька. Я делаю кантик, а ты заливаешь от края и дальше, дальше, дальше. А мы возьмем зубочисточку и зубочисточкой трошки до краю глазурь по всім бочкам. Вот так вот получился залитый пряничок. Рисовать можно на жидкой глазури и можно рисовать уже на засохшей глазури.
Угу.
Легче на жидкой.
Далі можна кольоровим трішки урізноманітнити.
Да, я підготувала несколько расцветок глазурьки, и мы сейчас щось намалюємо.
Угу.
Поставила точечки и зубочистка их растянула, буде похоже на сердечко. Раньше мы не знали, чим заняться по вечерам, а тепер у нас есть любимое занятие. Мама с дочей, папа присоединяется, и мы рисуем.
Мені здається, почала розуміти твою донечку. Шедевр.
В принципі, він готовий, йому нужно полежать десь часика два, він повністю висохне. Можемо ще порисувати по сухому пряничку. Тоже беремо глазурьку, та, що густіша. І що тобі хочеться, можеш намалювати або написати. У мене є ще такі разноцветні бусинки, сердечки. Можна добавити їх на наш пряничок. Перший мій пряник був такий, такий собі пряник. Просто кружочок, і я більше нічого не змогла <laughs> придумати. А коли пробуєш, пробуєш кожен раз, появляются идейки интересненькие. Ты молодец, ты классно получается.
Все.
Народний кухар тепер з іменним пряником.
Отак.
Імпровізувати з нашими пряниками можна до безкінечності, і варіацій на тему «красивий пряник» теж може бути дуже багато.
Моя доця дуже полюбляє мультики, і отакого плана це її задумка. Доця придумала, а мамі робить.
Угу. <laughs> На те вона й мама.
Вот. Да, да. Це для коханого чоловіка, сердечко. От так от. І моя подружка скоро стане мама, і ми йдемо до неї на праздник і принесемо їй маленькі гостинчики. Любий рисуночок можна перенести на пряничок.
Сьогодні для народного кухаря майстер-клас із випікання пряничків і їх оформлення провела Наталія Гончаренко. Дуже легкий рецепт, і при мінімальному продуктовому наборі можна отримати такий максимально смачний результат. Нагадаємо, щоб приготувати такі пряні солодощі, беремо сто грамів масла кімнатної температури і розтираємо його із цукровою пудрою і одним яйцем. Туди ж відправляємо ванільний цукор і дві столові ложки меду. Суміш збиваємо міксером. Додаємо по одній чайній ложці цедри лимона та цедри апельсина. Приблизно сто грамів борошна перемішуємо із содою, імбірем та мускатним горіхом. У тісто вводимо спочатку пряне борошно, а потім поступово решту борошна. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Обгортаємо його харчовою плівкою і залишаємо в холодильнику на дві години. Розкачуємо тісто товщиною приблизно пів сантиметра, за допомогою спеціальних формочок вирізаємо фігурки. Пряники викладаємо на вистелене пергаментом деко і випікаємо у розігрітій духовій шафі десять-дванадцять хвилин. Готуємо глазур. До яєчного білка поступово додаємо пересіяну цукрову пудру приблизно сто-сто п'ятдесят грамів і за бажанням харчовий барвник. Готову глазур перекладаємо у кондитерський мішок і розписуємо солодощі. Густішою глазур'ю зручно обводити контур, а рідшою – заливати пряники. Головні інгредієнти на цьому етапі – настрій та фантазія. Готуйте разом із народним кухарем, діліться своїми фірмовими рецептами теж. Надсилайте їх нам на електронну адресу ранок крапка лтава собака укр крапка нет. Смачного!